Всіх вітаю! Сирена прийшла подивитися, що ми робимо. А ми показуємо рослинку, яку я пересаджую. І тут побачила, що є дещо для любителів корінців, як я. Це у нас рінхо. Ой, не рінхо. Sarcochilus. Ось отакий, да, Сирен? Він наростив діток, манюсіньких ось побачила, і ось також. Оце було їх, мабуть, три в мене, як я купувала, вже кілька років. Да, Сиренка уважно дивиться. І ось побачила, що корінці, ну, були такі і погнивші, але багато гарних корінців. Опа! Ось, і тут цікаво була бірка степлером до горщика причеплена, і тут проріс корінець. Мабуть, не буду відділяти. Ось, оце краса. Да, Сиренка? Посаджу в такий же субстрат, в якому вона була, кора і мох трохи. От, мабуть, в кераміку, подумаю, щоб просихав швидше, бо горщик буде вже більший. Ось така рослинка не цвів у мене. Ай! <laughs> Дуже цікаво було б побачити квіти, але не знаю, коли це буде. Та, Сірен, коли це буде? <laughs> Як будемо кусати, то не буде. От така рослина. Всім успіхів, хай ваші рослинки вас радують корінням і квітами. Да? Кс-кс. Сирен.